Тема моєї доповіді – альтернативна та військова служба. Зосередилась я на адвентистах, однак якщо розширити цю доповідь, це буде стосуватися тих конфесій, віряни яких не можуть брати до руки зброю і йти на поле бою. Однак хотіла розглянути це питання покроково. І якщо покроково подивитися на ситуацію, мені дуже добре сподобалися слова, які гарно відображають сучасну українську позицію. До речі, їх висловив майор Роман Істомін, речник Полтавського обласного ТЦК. В Україні кожен військовозобов'язаний чоловік має готуватися до того, що йому прийдеться захищати свою країну зі зброєю в руках. Відповідно, якщо відштовхуватися від цього твердження, дійсно захищати країну треба. І адвентисти, включаючи й протестантів, погоджуються з тим, що приймати участь у захисті держави, в якій ми проживаємо, це актуальне і важливе питання. Однак, з іншої сторони, в Конституції також закріплене право на альтернативну невійськову службу. Однак на сьогоднішній день, особливо в умовах війни, механізм реалізації цього права відсутній. Якщо до повномасштабного вторгнення віряни, протестанти, в тому числі адвентисти, отримували це право на альтернативну службу, то на сьогоднішній день у держави є більші проблеми і більші питання глобальні, ніж займатися питанням реалізації цього права, коли стоїть питання захисту кордонів нашої держави. Якщо дивитися на адвентистську статистику, то за 2023 рік налічується 743 громади, з яких 40 800 членів церкви. Якщо загалом подивитися, то з цих 40 тисяч військовозобов'язаних буде 8 тисяч в загальному придатних для військової служби. Тому останнє актуальне питання – чи варто нашій державі йти на зустріч релігійним організаціям, віряни яких за своїми релігійними переконаннями не беруть зброю до рук? Відповідно, розглянемо це питання в контексті непорозумінь та незгоди, яка почала активно виникати після 24 лютого. Судові процеси із військкоматами. Ось недавня медіановина яка, один із абзаців цитую, перша інстанція повірила у пояснення чоловіка, який тепер називає себе адвентистом сьомого дня, а от апеляція була набагато суворішою. Відповідно, хто трошки вивчає адвентизм, то розуміє, що стати просто так адвентизмом, без на словах, на ділі прийти і ходити, цього недостатньо. Є документальний супровід, посвідчення про хрещення і так далі. Ця ж сама ситуація діє і в деяких окремих інших протестантських деномінаціях і організаціях. Ув'язнення за відмову йти на війну. Цей же чоловік, про якого я коментую, він 20 років був членом церкви, прекрасний реабілітолог-медик, достатньо використати його на потреби держави в медичній галузі і сфері. Однак він був ув'язнений на 3 роки за відмову йти на війну зі зброєю. Далі, непорозуміння з боку інших вірян, тих, хто пішов воювати. Коментую в контексті адвентистів. Це непорозуміння виникає, коли адвентист сьомого дня, де задекларовано, що він не бере зброю до рук, іде воювати і захищати свою державу зі зброєю в руках. Довідки від релігійних організацій держава не вважає підставою для надання права на альтернативну службу. Далі не враховується попередній досвід альтернативної служби. Ви знаєте, що альтернативна служба, вона подвоювалася. Замість звичайного строку однорічно альтернативщики служили 2 роки і до 3 років. Ігнорування релігійних переконань вірян і неефективні військові на полі бою, такі віряни, які заявляють про свої релігійні переконання. Відповідно, логічно зробити висновок про невисокий рівень патріотичного духу. Однак, незважаючи на ці всі непорозуміння, наразі йдуть кроки щодо знаходження можливості співпраці. Наприклад, у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій закликали державні органи не переслідувати вірян, чиї релігійні переконання не дозволяють брати до рук зброю. Далі прем'єр-міністр пан Шмигаль обговорив із Всеукраїнською радою церков спільні заходи з протидії російській агресії, зазначивши, що таких вірян набагато краще замість кримінального переслідування доцільніше залучати їх до роботи, до посилення обороноздатності держави за межами військових формувань в тих же медичних, капеланських і інших організаціях, установах. Однак на сьогоднішній день остаточного рішення ще не прийнято, яким чином залучати тих, хто претендує на альтернативну службу, до напрямків, процесів і організації механізмів, де б це було на користь і державі, і релігійним організаціям. Отже, гіпотетично, яка б користь від співпраці була держави і релігійних організацій, якщо дійдуть згоди щодо цієї співпраці? Використання волонтерського потенціалу церков, оскільки природною складовою протестантських організацій, в тому числі адвентистів, є волонтерство. І вони це показали на самому початку повномасштабного вторгнення, включаючи події з 2013-2014 року. Далі, використання людських і матеріальних ресурсів релігійних організацій з користю для вірян і держави. Третій пункт дуже важливий. Справжня істинна євроінтеграція України в напрямку релігійної свободи з врахуванням інтересів релігійних меншин. І останнє, звичайне, це збереження коштів вірян і держави замість витрат на судові процеси. Складність цієї реалізації на сьогоднішній день. Державі, яка і так воює і залучає всі сили, необхідно розробити додаткові механізми для реалізації альтернативної служби в умовах війни. Другий пункт – переорієнтація уваги держави на другорядні питання. Є основні, є другорядні. Так ось, якраз організація альтернативної служби для тих, хто хоче служити в ЗСУ в умовах своїх релігійних переконань, будемо правдивими, є другорядним питанням. І останнє – заміна військової на альтернативну службу в умовах війни створює враження привілейованого становища для вірян. Хоча ми прекрасно знаємо, до повномасштабного вторгнення віряни, які служили альтернативну службу, це було як наслідок радянського покарання. Замість одного року 3 роки будеш служити альтернативну службу. Відповідно, якщо говорити про висновок всієї цієї ситуації, то врахування релігійних переконань вірян дозволить більш ефективно використовувати ресурси релігійних організацій для користі держави в умовах війни. Надіємось, це станеться. Я залишила час для презентації двох монографій, колективної монографії і особистої монографії, і коротенький вступ про те, чому ми робимо. Якщо ви звернете увагу, публікація цих книжок відбулася у 2021 році. Книжки були надруковані у грудні і планувалась їхня презентація на початку лютого, після зимових канікул студентів. Якраз у лютому цього не сталося, тому вже заднім числом презентуємо, що в рамках проекту і гранту, який отримав колектив Українського гуманітарного інституту від Церкви Адвентистів сьомого дня на написання трьохтомної історії церкви. Відповідно, перший том був опублікований, сьогодні його вам презентую. Авторський колектив Балаклицький Максим, Куриляк Валентина, Орловський Роман, Шевчук Валентин. Написали історію з 1844 по 1915 рік. Так було заплановано. Далі в планах на сьогоднішній день готовий третій том «Адвентисти сьомого дня в незалежній Україні», який оновлюється актуальною інформацією, до речі, тією, яку ми зараз розглянули в цьому докладі, і також другий том про історію адвентистів у період Радянщини. Рецензентами були Яроцький, Любащенко, Сітарчук Роман Анатолійович, дякуємо вам за співпрацю, пані Надія Стоколос, Бондаренко, Чорноморець, Соловій Роман. Щодо особистої монографії «Теологія здорового способу життя Церкви Адвентистів сьомого дня», це був один із великих підрозділів, який в Острозькій академії порадили винести в окрему монографію, і вона побачила світ також у 2021 році.